Добрий день! Сьогодні я пропоную повторити матеріал 6 класу додавання і віднімання дробів з різними знаменниками. Тому що навіть при підготовці до ДПА або ЗНО в старших класах дуже багато учнів роблять помилки саме в завданнях, в яких передбачено додавати або віднімати дроби з різними знаменниками. Отже, розглянемо перший приклад. 8 дев'ятих додати 8 п'ятнадцятих. Щоб додати ці два дроби з різними знаменниками, треба перш за все звести до спільного знаменника. Спільний знаменник – це найменше число, яке ділиться на знаменник першого дробу і на знаменник другого дробу. Це число 45. Щоб в знаменнику першого дробу дістати число 45, треба цей дріб помножити на 5. Другий дріб помножаємо на 3. Далі наші доповняльні множники 5 ми помножаємо на чисельник і на знаменник першого дробу. 5 помножити на 8 – це 40. 5 помножити на 9 – 45. Додати. Доповняльний множник 3 також множимо на чисельник і на знаменник другого дробу. 3 помножити на 8 – це 24. 3 помножити на 15 – 45. А далі ми користуємося правилом додавання дробів з однаковими знаменниками. Тобто знаменник залишаємо без змін, а чисельники додаємо. Отримаємо дріб 64 45. Дорівнює. Це неправильний дріб. Треба записати мішаним числом. Для цього ми чисельник ділимо на знаменник. Неповна частка буде 1, пишемо в цілу частину. Далі від чисельника віднімаємо знаменник. 64 відняти 45 буде 19. Пишемо в чисельник дробу. А знаменник той самий 45. Отримали відповідь 1,1945. Запишемо другий приклад. 2,5 додати 1,11. Дорівнює. Знаменники в нас також різні. І звернемо увагу, ми додаємо два мішаних числа. Знову зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник – це число 24. Доповняльний множник до першого дробу число 3. Доповняльний множник до другого дробу число 2. Далі записуємо 2 цілих. Множимо доповняльний множник на чисельник і на знаменник дробу. 3 помножити на 5 – це 15.
3 помножити на 8 – 24. Додати 1 ціла. 2 помножити на 11 – 22. І знаменник 24. Дорівнює. Далі знаменники в нас однакові, окремо додаємо цілі частини і окремо дробові частини. Отримаємо 3 цілих. Далі 15 додати 22 – 37, 24. Дорівнює. Дробова частина 37 24 – це також неправильний дріб. Треба знову виділити цілу частину. 37 поділити на 24, неповна частка дорівнює 1. Ми додаємо її до наших 3 цілих, тобто 4 цілих. Далі від чисельника віднімаємо знаменник. Отримаємо 13. Записуємо чисельник і знаменник 24. Отримали відповідь 4,13 24. Запишемо третій приклад. 7 цілих відняти 2,3 дорівнює. Тепер, щоб виконати дане віднімання, виконати від 7 цілих відняти 2,3, треба записати число 7 у вигляді мішаного дробу. Тобто запишемо число 7 у вигляді 6,8. Чому саме 8 восьмих? Тому що знаменник другого мішаного числа дорівнює 8. Відняти 2,3 дорівнює. Далі ми віднімаємо окремо цілі частини і окремо дробові частини. Отримаємо 4,5. Відповідь 4,5. І запишемо четвертий приклад. 8,3 відняти 4,7. Далі. Зведемо також до спільного знаменника. Спільний знаменник – це число 24. Доповняльний множник до першого дробу число 3, до другого дробу число 2. Далі записуємо 8 цілих. Доповняльний множник множимо на чисельник і на знаменник дробу 9 24. Відняти 4,14 24.
Дорівнює. Далі звернемо увагу на дробові частини. Не можна від чисельника 9 відняти чисельник 14. Тому ми роздробимо цілу частину 8 і запишемо 7 цілих, одиницю ми позичили, і запишемо її в вигляді 24 24 і зразу ж додамо до нашого дробу 9 24. І отримаємо дріб 33 24. Відняти 4,14 24. Дорівнює. А далі віднімаємо окремо цілі частини і окремо дробові частини. Отримаємо 3,19 24. Дякую за увагу, бажаю успіхів! А зараз я пропоную вам розв'язати приклади, які я підготувала для вас, будь ласка, на дошки дома для самостійного розв'язання.